У Броварах підвели підсумки першого конкурсу дитячих благодійних проєктів «Діти для дітей». Акція, що започаткована дочірнім підприємством голландської компанії «Зеландія», була спрямована на допомогу маленьким броварчанам з обмеженими можливостями. Участь в ній взяли учні та педагоги усіх загальноосвітніх шкіл міста. У свою чергу підтримали ідею конкурсу також батьки та небайдужі броварчани.
Сьогодні знакова подія в нашому місті. Сьогодні непростий день. Завжди нашим дітям з обмеженими можливостями ми приділяли увагу, організувавши центр, приходячи додому, купляючи якісь подарунки, організовуючи фестиваль «Повір у себе» один раз на рік, 1 червня, але ніколи в нашому місті не було проєкту, започаткованого бізнесом. Завжди бізнес нашого міста відноситься до гуманітарних проблем тільки одним шляхом. Дає кошти на реконструкцію, на добудову, на ремонти. Зеландія – це компанія з великою душею. Я прошу поаплодувати компанії, яка змогла в місті зробити таку велику справу.
Це не перший проєкт, яким ми займаємося, але більшість проєктів ми займалися всередині самої компанії і долучали тільки своїх співробітників. В минулому році у нас був великий проєкт разом з іншими голландськими компаніями і з посольством, коли ми запрошували з Голландії великий оркестр людей з відсталістю розумовою, вони грали у нас. Але це перший раз, коли ми долучили от таку кількість дітей, і на початку у нас було дуже багато песимізму, ми думали, чи підтримують взагалі школярі, чи буде їм це цікаво. Спочатку, навіть коли починався проєкт, не було зовсім зрозуміло, для чого це, чи це просто реклама, чи це там політична якась акція. Але з часом діти настільки перейнялися, що ми вже не очікували такого просто масштабу і ну, таких речей, які вони зробили.
Ідея конкурсу полягала в тому, аби привернути увагу школярів до проблем їх однолітків з особливими потребами, допомогти дітям з психофізичними вадами не лише матеріально, а й обрати правильний життєвий шлях, розвити інтерес до себе, підтримати впевненість, показати, як адаптуватися в суспільстві. Отже, протягом 3 місяців юні благодійники спілкувалися з такими дітьми, збирали для них кошти, влаштовували флешмоби, ярмарки солодощів та навіть закуповували меблі, комп'ютерну техніку.
Діти самі перевершили всі сподівання по креативності, по примноженню коштів, по ідеям, які вони робили, по долученню мас, Ну, все, все, все просто. Ми не очікували цього точно.
Оцінювати добрі справи, тим більше, якщо вони виходять від дітей, кажуть організатори конкурсу, справа важка, адже усі вони є переможцями вже тому, що допомагають нужденним. Та за умовами конкурсу лише один дитячий проєкт міг стати найкращим, а його автори отримати головний приз – мультимедійну дошку. Підрахувавши бали, журі все ж таки визначили переможця. Ним стала команда загальноосвітньої школи номер 2. Юні благодійники цього закладу провели найбільшу кількість акцій, зібрали понад 20 тисяч гривень, облаштували комп'ютерний клас для дітей з особливими вадами та багато іншого.
Ми оголошували наперед 5 критеріїв, за якими ми будемо вибирати. Це була актуальність проекту, це була креативність, перспективність проекту, примноження коштів і безпосередньо якість презентації. Тобто по кожному із цих параметрів кожен член журі оцінював, потім просто просумували бали. Ми, не підраховуючи ще переможця, ми між собою переговорили, хто ми думаємо, що є переможець. І потім, коли підрахували, виявилось, ну, було дві команди насправді лідера, які дійсно перейнялися проєктом. І це було масово, це було цікаво, це було креативно. Але команда-переможець, вона більш перспективна. Нам здалося, вони планували і надалі продовжити дуже реальні і дуже практичні речі. Оце дуже важливо.
Готувались ми дуже довго і дуже ретельно, тому що в школі все ж відгукнулось 25 дітей з особливими потребами, які ми мали просто, ми не мали права їм не допомогти, повинні були. В проєкті від нашої школи взяла участь майже вся школа. В школі у нас 1183 дитини, 103 педагоги, і дійсно допомагала в вирішенні цього проєкту вся школа. Тема просто, на яку нас наштовхнули, ми про неї, може, навіть і б не подумали. Але під час реалізації дійсно задумали, що дуже потрібно.
Ми старались прилучити всю школу, всіх дітей для того, щоб вони відчули, наскільки це важливо, наскільки необхідно бути доброю людиною і творити добро. Хотіли це втілити. Ми не думали про перемогу, ми думали тільки для того, щоб поширити це добро.
Зупинятися на досягнутому організатори конкурсу, як і його учасники, не збираються, а навпаки планують в майбутньому розширити масштаби цього благодійного проекту.
Ми хотіли б, щоб і далі ця ініціатива продовжувалася. Якщо наша іскра розпалить вогонь бажання серед багатьох компаній допомагати, то це було б, мабуть, найбільшим успіхом цього проєкту.